Це прода Токавокі. Ой, я ще не все зарулів. Так. Що ти мене б'єш? Коли мені жрать дадуть, я зараз слона оціла. Ем, я лучше, я ліпше піду. Ма, хочу жрать. Чек. Чекай, зараз пожреш. Та ну там грабителі. У. Там зараз грабителя. За... Як зараз. Як ти. Ой. Як ти зараз поліцію вез. Як зараз буде поліція, я тебе теж поб'ю. Ем, ем, мама, де телефон? Ну, де, ну, как будто буде телефон. Ну, буде в руках. Алло, поліція. Там хочуть нас убити. Зараз все, ра- зараз все розрулю, та, та. Пошел в жопу. Ой, <laughs> я покажу, добре. Та ти зараз будеш жопу. А мене будеш бити. А ти мене бела, я тебе забираю. А гав... Гавнюк, я зараз тебе вкушу. Я зараз його перерию. А ти мене не бере, поліції. Поліція. Так, треба нож забирати, просто ми скажемо. Ти парень. Ми зараз я то убию. Чик-чик, тун-тун, сагур. Е, що тут розрулів? Е, е. Дівчинка, ти брала нож просто якась кровава. Ой, ти кроваві, ну, коротше, візьмемо. Може, як- може я як то договорився на п'ять тисяч. Ти мені тут не миль. Та я зараз тобі тут намилю. Та, та я пошутив. Давай йди. І всім па-па! Забув. Та й, та йдеш світло робити. Йду. К- Ну, ну він робить. Все.